Без світла чи без вас? Без вас. Фраза президента вже потроху стає народною, а люди починають думати над альтернативними джерелами освітлення вдома.
Бо мати сусіда ворога означає готуватися до різних варіантів, і українці це розуміють. Альтернативне світло може допомогти багатьом жителям міст, де впроваджують віялові відключення електроенергії.
Я можу багато чого розповісти, тому що я з Маріуполя. Чим запасатися треба.
Чим ви запасалися там? Скільки ви там були?
Чим? Терпінням запасатися. Були свічки, був ліхтарик такий, телефони.
Найпростіший варіант, який називають люди – економія.
Виключаємо світло, не користуємося ввечері.
А от найбюджетніша заміна світла – свічка. Вона не потребує підзарядки, її легко переміщувати з місця на місце, і така річ точно є чи не у кожного в домівці. Або в списку покупок на зиму.
Свічки маємо.
Будемо покупати, да, свічки будемо покупати.
Вартість свічок на ринку і в магазинах стартує від 10 гривень за штуку. Все залежить від ваших вподобань. Але освітити велику площу вони не можуть. Тому наступна річ, яку називають люди
Ліхтарики такі ручні.
Фонарики.
Ціновий сегмент ліхтариків дорожчий за свічки. Найпростіший акумуляторний вартує більше сотні гривень. Залежно від функцій, вартувати така річ може і кілька тисяч. Ще одна портативна річ, від якої можна зарядити телефон або і ліхтарик – павербанк. Такі вартують від 8 сотень гривень і більше. Та всі ці речі замінять електроенергію на короткий час. Якщо відключення будуть по декілька днів, в будинках може статися чимало казусів.
Ну, а не стало світла, в нас практично всі мають індивідуальне опалення, це зразу нема опалення, нема нічого.
Ось на такий випадок люди шукають генератори, коли потрібно запустити опалення чи техніку. Андрій прицінюється за генератором на кілька квартир.
Так би ми включили генератор і принаймні ми би якесь краще, гірше тепло ми мали, світло ми би мали. Можна поставити на сушці чи в коридорі, ну, в загальному внизу, і розтягнути на 2-3 квартири, ну, чи там на 4.
Продавці зазначають, ціни на генератори дещо зросли. А от попит збільшився ще з початком повномасштабної війни. Хоч і в жовтні ажіотаж теж був. При виборі генератора люди враховують, скільки вдома приладів та яка потужність їм потрібна.
Тобто це одна справа, якщо у вас там тільки холодильник, морозильник, освітлення і котел чи твердопаливний, і інше діло, якщо у вас насос є або глибинний, або поверхневий. Найбільший споживач фактично це є насос, тому що вони йдуть там від кіловата до 1,5 кіловата, і він дає саме більше навантаження на генератор.
Яким варіантом скористатися у випадку відключення електроенергії, кожен обирає на свій розсуд і потребу. Дефіциту на ринку немає ні на свічки, ні на генератори. Головне – подбати про комфорт заздалегідь. Тоді жодні ворожі ракети не зіпсують вашого домашнього затишку.